Друзі, і знову усім привіт! Сьогодні до вашої уваги рибка, маринований оселедець. Таку рибку можна готувати і в будні, і на святковому столі не залишиться вона без уваги. Ідуть новорічні свята, і я пропоную вам ось таку рибку приготувати саме на цей новий рік. Тут у мене лежить один кілограм оселедця, я його розморозила у холодильнику на нижній поличці, розібрала та порізала на шматочки. У каструльці у мене тут цукор, додаю лавровий лист, перець та сіль. Вливаю оцет та олію. А також додаю одну пачку кетчупу до шашлику. Друзі, відео виходять щонеділі та щосереди. Кожному глядачеві мого каналу я дякую. Завдяки вашій підтримці мій юний канал стає цікавим для глядача, а я, в свою чергу, завжди намагаюся вас здивувати чимось новеньким та оригінальним. Все перемішую та відправляю каструльку на вогонь. Потрібно довести цю суміш до кипіння, постійно помішуючи, щоб розстав цукор. А тоді зняти та дати час трішки йому вистигнути. Чотири, можна навіть і п'ять великих цибулин потрібно порізати кільцями та розібрати. Усі підготовчі роботи уже зроблено. Тепер беру каструльку, у якій буду маринувати оселедця, на дно викладаю цибульку, поверх неї викладаю рибку, а її поливаю маринадом. Шари знову повторюю: цибуля, риба та маринад, поки не закінчуються усі інгредієнти. Трішки приминаю. Верхній шар у мене вийшла цибулька, я її також поливаю маринадом, закриваю усе кришкою та відправляю у холодильник на цілу ніч. Молочко та ікру з оселедця я не викидаю, але й сюди не використовую. А що я з нього готую, обов'язково з вами поділюсь у наступних відео. Через ніч дістаю рибку із холодильника.
Ось так апетитно вона виглядає та має такий солодкувато-пікантний смак. Обов'язково при сервіруванні не забудьте про цибульку. Вона теж відіграє тут важливу роль. В поєднанні із рибкою це просто супер. Як видно, ночі вистачає для того, щоб рибка промаринувалася повністю. Друзі, а на сьогодні все. Не забувайте заходити наступного разу на мій канал, а я там буду на вас чекати. Пока-пока!